Всім привіт! Доброго дня, друзі! Ну що, поступово починаємо працювати у дворі. Друзі, і перед початком цього відео хочу вам сказати величезне, неймовірне дякую за кожне добре слово, що ви мені написали в коментарях. Так багато коментарів я навіть не сподівалася отримати і, мабуть, не отримувала ніколи. Тому що це перше відео за всі 4 роки існування мого каналу, коли я кожному окремо не написала дякую або якийсь інший коментар. Просто поставила сердечка. Прочитала всі до одного, читала, сиділа, мабуть, години 2 або 3, кожне слово прочитала. Деякі я вже ж видалила, ну, тому що коментарі, ну, такі безглузді, я вважаю, тому що людина вперше зайшла на мій канал, нічого не знає про мене і пише або якусь бредоту пише, або взагалі незрозуміло про що коментар. Але їх було буквально 2-3 штучки таких коментарів. Всі інші були дуже добрі, дуже гарні. Я дуже-дуже від всього серця всім вам дякую. Дякую, що ви побажали, щоб ми тут гарно облаштувалися, що ви впевнені, що я зможу на такій невеличкій ділянці зробити гарний садочок. Мене це дуже надихає. І я сподіваюся, що ви будете і надалі дивитися мої відео і спостерігати, як цей садочок змінюється, що я саджаю, що я пересаджую, що я сію, тому що, а вже ж, коли в мене є хоч невеличка діляночка землі, то в основному я про це і буду показувати, так як я люблю, як показувала при будинку, як показувала на дачі. І сподіваюся, що вам такі відео будуть цікаві. А вже ж були запитання більш детальні про будинок і про ділянку, і про ще якісь нюанси, але я залишаю за собою право не відповідати на деякі питання, залишити хоча б небагато особистої інформації. Я сподіваюся, що ви мене зрозумієте, і ті, хто мене постійно дивляться, і нові підписники залишаться зі мною і будуть задоволені моїми відео. А зараз починаємо працювати. Сьогодні в нас такий план. Хочемо з донькою прибрати ось цей куточок, повністю обрізати виноград, обрізати ось цей кущ і прибрати малину, залишимо буквально 2 кущики. І також планую зібрати сьогодні компостний ящик. Тут плануємо його поставити. Ну, потім вам покажу, я сподіваюся, що я сама його зможу зібрати без проблем. Ну і, як завжди, те, що було до, будемо працювати, будемо прибирати і потім подивимося, що буде після, і покажу так, як я наповнюю зазвичай компостний ящик або компостний бак, або просто компостну кучу, для того, щоб мати потім своє домашнє органічне добриво і було куди діти всі залишки з саду і з городу. Починаю з того, що прибираю ось цей кущ в куточку, це форзиція, вона дуже сильно розрослася. І залишу буквально одну гілочку, яка йде вище забору, ну, для того, може, щоб ще трішечки вона перекривала від сусідів. Лакусік тим часом також зайнятий, копає яму, поки в нас немає маленького заборчику, який я вам розказувала, що плануємо поставити, то ми його не відпускаємо, тому з повідочком разом прив'язали його, і ось він займається своїми справами, копає яму.
Ну, нехай грається. Погода сьогодні досить непогана, сьогодні в нас субота, але після обіду обіцяли дощ. Тому працюємо, поки той дощ не почався. Ну і ось такий компостник ми купили. Він на 480 літрів. В принципі, він досить важкий, тобто отримати його можна самій, ну, будь-якій жінці, дівчині і перенести. І ось тут я розчистила, хочу тут його і поставити. На дно хочу покласти цей картон, в якому він був. Ось так виглядає, ось так видно. Там можуть бути три комплекти, точніше три комплектації. Ми взяли середню, є ще на 1000 літрів. Я чомусь думала, що ця на 480 не така вже і маленька, але виявилось, що досить маленька. Ось така інструкція мається, і будемо складати. Складається, в принципі, досить просто, потрібно на куточках просто його защолкнути так, і буде готово. Трішечки було на двох куточках в мене проблеми, не могла защолкнути. Довелося брати ножа, щоб трішечки підправити, знаєте, там таке є, ну, як зубочок, скажімо так, і щоб він защолкнувся, то потрібно було взяти ножа і трішечки його підрівняти. Але, в принципі, впоралася. Ніяких там особливо складних маніпуляцій немає, досить просто все робиться. Ну, це, а вже ж, виробник Польщі, але в Україні також є виробники таких компостних ящиків. Хочу вам сказати, що дуже зручно, і хоча все в мене не помістилося те, що ми прибирали, але ви потім побачите, що прибрали ми досить багато, тому що вирізали майже весь виноград з паркану, і також там, де заїжджає машина, там трішечки вирізали, і тут майже весь город майбутній мій також ми вирізали, вичистили. Тобто, насправді відходів получилось, помістилося туди дуже багато. Якби ми складали по пакетах, то я навіть не знаю, куди потім їх дівати, тому що я думаю, що сміттєвіз тут так багато не забирає. Один, може, два пакети від одного будинку. Не знаю навіть, чи є норми, якщо ви, дівчатка, давно мешкаєте і хлопчики в Польщі, і просто, може, це знаєте, то розказуйте, підказуйте мені. А ще хотіла вас попросити, ті, хто мешкає у Вроцлаві, або, може, діти в когось, онуки мешкають, ви написали мені ви в коментарях. Напишіть мені, будь ласка, я попрошу вас, щоб, ну, залишу свій вайбер, попрошу вас, щоб ви доєднали мене до груп різних українців у Вроцлаві. Я знаю, ну, як були у Томишлі українці в Вайбері, там дуже багато корисної інформації, виставляють якісь оголошення, щось продають, щось обмінюють, щось віддають задарма, якісь об'яви такі важливі, може, якісь є події по місту, де що цікавеньке подивитися, що відвідати. Тому буду дуже вдячна, якщо ви мені допоможете з цим питанням, тому що, ну, а вже ж ми тут новенькі, так сказати, у Вроцлаві, і потрібно якось обживатися, і потрібно вивчати все. Місто велике, тому тут Багато роботи по вивченню і місцевості, і якихось пам'яток, і якихось торгових центрів. І цікавить мені дуже овочевий базар, ну, тобто хочу на консервацію скупитися. Ну і поки вам розказую, бачите, ось таким чином і складаю цей компостовник. Має він дві кришечки зверху, щоб можна було відкривати в один і в інший бік. І також два дверцятка має знизу, щоб можна було також з двох боків діставати вже готовий компост, коли він приготується. Кришечки просто вдягаються, там є такі пази, і просто вони вставляються, опускаються донизу і все. І залишились ще такі невеликого розміру, десь з долоню, може трішечки більше, такі як гвіздочки, вони вставляються в землю для того, щоб закріпити цей компостовник, ну, начебто, щоб він не полетів. Але, по-перше, я під нього поклала картон, тому вони не дістають до землі, до ґрунту ці цвяхи. І я думаю, що коли його наповниш, <clears throat> цей компостовник, то він взагалі не зрушить з місця, тому що вже ж він получиться досить важкий. А ще ось хочу вам додати фото, які тут слимаки живуть. Це взагалі я просто в шоці. Відправила фото і мамі, і сестрі, тому що, ну, написала, що я, ну, в трансі, <laughs> так сказати, лакусіку показала, то він його навіть злякався, цього слимака. Не дивуюсь, що так багато засобів від слимаків саме польського походження, тому що, ну, ви уявіть, які це, вибачте, кабанюра, ну, просто величезні, на півдолоні. І вони ось тут під виноградом, під малиною, де багато вологи, вони ось тут були. Кілька штук таких досить великих ми з донькою знайшли, поки цим компостом займалися. Ну і ось вже все я розчистила, поставила компостний ящик на своє місце. Трішечки показую вам, розказую, що були в мене проблеми з двома бочками, не могла я їх защолкнути, але, в принципі, все справилось. Ось такі цвяхи, які в землю вставляються, ще раз розказую вам. Трішечки забула озвучити, не ввімкнула мікрофона, не помітила це. Ну, але, в принципі, все вже підготували. І ось бачите, яке в нас небо темне, і потім, до речі, буде дуже сильна гроза і на всю ніч дощ, але все одно на наступний ранок ми вийшли і працювали. Куча получилася досить велика. Залишили малини, може, десь метра на метр, так, потім буду розсаджувати. І ось цю малину, цей виноград, що ми обрізали, а вже ж я буду подрібнювати секатором і буду гарно, щільно утрамбовувати для того, щоб максимально гарно заповнити компостовник. І ось також зібрала два відра яблуко, також я їх висиплю зверху, тоді вони будуть давати вологу для того, щоб гарніше і швидше перепрівав наш компост, утворювався. Ну, я вже ж хочу купити якісь, може, бактерії, подивлюся, що є в магазині, для того, щоб швидше переробляти рослинні залишки на компост. І також буду виносити обрізки зі всього, ну, тобто харчові відходи такого рослинного походження з будинку. Також буду туди додавати, також класно все буду утрамбовувати і буде гарно все там утворюватись. Ну і ось такі більш цупкі гілочки я обрізаю, залишаю їх. Не знаю навіть, куди їх дівати, або ще подрібню менше, або поки що їх просто залишила. Думаю, може десь знадобиться якогось помідорчика підв'язати чи якогось кущика, в принципі, такі досить тверді. А ось таку зелену масу то подрібнюю просто над компостером, секатором, розкладаю і ось так щільно і під стіночки скрізь, і посередині уплотняю, утрамбовую, щоб воно і помістилося більше, і гарніше, швидше тоді перепрівало. І ось також додаю яблучка. Одне відро, потім ще гарно наскладаю зелених залишків і потім висиплю друге відро.
Подивіться, хочу вам показати, який зручний інструмент собі тут купила. Одна паличка, ну тобто держак один, і до нього завдяки такій кнопці пристягується сапка. Також купила граблі ось такі, є, продаються пластикові ось такі жовті граблі для листя, великі, маленькі, і ще що я взяла? А і тройчата також. Таким чином, зручно, одну паличку держак маєш, десь поставив в куточок, а це взагалі десь можна в ящичок окремо покласти в коридорі і все, і не обов'язково десь робити такий, знаєте, великий склад.
З тим кутком і з компостом закінчила, і поки донька продовжує займатися парканом лівим, тому що там потрібно і виноград розчистити, і трішечки впорядкувати ожину. Ну, ожиною я буду потім сама займатися, тому що хочу щось залишити, розсадити вздовж того ж паркану, а щось залишити там, де є на тому ж місці, і там просто її підв'язати на паркан гарно. То я займаюся ось розчищенням діляночки саме там, де хочу посадити одразу ж кабачки хочу висадити і помідорчики. Ще літо не закінчилося, ще може буде тепла осінь, і тому я думаю, що кабачки і помідорчики щось і віддадуть якийсь врожай нам. І ось як виглядає робоче місце доньки, так сказати, вже вона трішечки обрізала виноград, також обрізала ожину, обрізала, трішечки сформувала йошту і агрус, ну, тобто також працює. Ну, а я тут продовжую викопувати, дуже багато різних корінців було. Це, бистріш за все, були або сливи розсіялись, або щось таке. Я не залишаю їх, щоб потім вони не заважали висаджувати грядку, і також, щоб потім не перечіпатися через них. То я взяла лопату, викопаю одного разу і все. Навіть викопала ось кущик, лохина була.
Бистріше за все пропала, навіть назва залишилась з корінням разом. Лакусіка вже відв'язали, тому що зробили парканчик.
Здохла.
Він задоволений, хочу вам сказати наперед. Він так набігався, на сусідів гавкав, на літаки гавкав, додому зайшов, поїв і ліг, заснув так щільно, аж, знаєте, так очі сильно-сильно так заплющив. Ну, є легше викопувати коріння, а є важче. Тут досить багато, до речі, кущиків жимолості їстівної, і ось я викопую саме зараз. Бистріше за все, це було перша рослина, перший кущ, маточник. Ну, а ось такий парканчик у нас получився. В принципі, ми таке і хотіли. Невисокий, щоб лакусь не міг туди пройти, де машина заїжджає, і щоб було зручно і охайно. Ну і ось покажу вам перший результат двох перших днів роботи нашої. Ось такі велосипеди я дістала, ось там в цьому вожині були сховані, ну а вже ж вони старі. Я їх поки що сюди поставила, якщо буде час, то я ще сподіваюсь прикрутити до них, куплю горщика, ну навіть з петунією. Я думаю, ще до осені вона може гарно поквітнути. За один день ми не встигли те, що хотіли, ну і втомилися, і дощ все-таки нам не дозволив, дощі досить сильні зараз тут ідуть, і так, знаєте, до обіду сонячно, а потім дощ. По градусах, ну, десь 16, 17, 18 градусів і досить волого. Якщо щось висаджувати ще, то поливати точно не обов'язково. Ось так розчистила донька паркан чистенький. Ось тут ще потрібно доприбирати і розібрати ось цю ожину. Вже я доньці сказала, щоб вона залишила, бо сама хочу перебирати, які кущики викинути, які залишити, вже буду потім сама бачити. Ожина, до речі, плодоносить, висять ягідки, ягідки досить непогані, величенькі. Це огірочки мої тут я поки що поставила, і помідорчики. Помідорчики вже почали дозрівати, бачите? Ось так виглядають. Малини залишила дуже мало, але я думаю, що якщо я подумаю, де її посадити, то вже ж таким куточком, острівцем вона не буде рости, а десь посаджу її, може, вздовж паркану, може, ось сюди її протягну. Ну, з такою погодою, з такими дощами, то, в принципі, можна і зараз розсаджувати. Досить волога, і вона, я думаю, вкоріниться непогано. Ну і ось наповнила компостовник, і ще ось такий мішок, я думаю, він літрів десь на 100, також великий. Ось так розчистила, поки що не повністю. Ось цей шматочок не встигла розчистити, розчистила ось тут, тому що буду висаджувати ось тут кабачки, а сюди посаджу помідорчики, там досить сонячно. І ось це такий, бачите, бордюрчик з камінців тут зроблений. Я так думаю, що це була відгороджена якась клумбочка, я його приберу. Якщо навіть я їх і використаю, то якось по-іншому, тому що спочатку я хочу зорієнтуватися по грядках, обов'язково буду робити грядки, а потім вже буду дивитися, де я буду висаджувати декоративні якісь кущі, квіти, рослини.
Бистріш за все, що це буде іти під парканом. Може, якийсь, знаєте, отакий закруглений куточок буде там, наприклад, гортензія, тут ще щось, тут більш тіньова, ось так між деревами, між бузком і черешнею місцинка, то може сюди посаджу хости, я думаю, будуть класно виглядати і підсвічувати трішечки. Цей куточок, він такий тіньовий, а хости, якщо різнокольорові листя, то будуть гарно його висвічувати там. Ну, бо це все поступово будемо з вами займатися. Ось таке було сьогодні перше відео з мого садочку нового, що я почала робити, що робила донька, що ми зробили всі разом, показала вам. Ну і поступово буду далі висаджувати, планувати, може висаджувати буду і свої рослини, які привезла в горщиках, тому що ще в мене і перець є, і гіркий, і солодкий, є деякі квіти. Обов'язково хочу, вже сестра Наталя питала, чи ти висадила троянду, вже хай вона вкорінюється і гарно наростає на новому місці, але ще не встигла. Багато роботи було по будинку, ну такої, знаєте, початкової. А тепер вже, я думаю, вийду на вулицю і буду вже, творчість моя буде вже <laughs> в повному обсязі, як це сказати, використана, може, так можна сказати. Ну ось так, дякую вам, що заходите на мій канал. Ще раз дякую за кожне добре слово, що ви мені написали, і добре побажання. Буду рада вас бачити і буду дуже-дуже вас чекати в моїх наступних відео. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.